Я ще раз повторюсь. Я ще раз повторюсь. Значить, рішення про передачу з одного державного підприємства іншому прийнято відповідними інстанціями.
Ви не є цар і Бог.
Ну при чому то, що я зробив? Я знаю, що я зробив в цьому місці. Для громади, для міста. Я не знаю, що ви зробили. Я знаю, що я зробив. Значить, особисто.
І ми знаємо, що ви зробили.
Я вже тут 33 роки, тому що я знаю, що я зробив.
І ми бачимо, що ви робите.
Значить,
Ми все бачимо і теж знаємо.
нічого ніхто не розвалив в цьому місці.
Та ви це вже почали.
Жилі будинки як були, так і є. Дороги як були, так і є. Значить, світло як горіло, значить, так і горить.
Такі є.
Розумієте, нічого ніхто не розвалив в цьому місці.
Для вас це несущественно.
Значить, громада,
Хорошо сидіть. Громада буде піднімати питання про те, що ви займаєте неправильно свою посаду.
наша громада сьогодні живе в цьому місці.
Ви не займаєтеся.
І я вам не скажу, що сьогодні гірше в нас місце, чим, допустимо, було 20 років назад. Я вам авторитетно знаю.
Воно повинно бути набагато краще. Це дуже великі...
Воно краще, воно краще.
Ні, це не завдяки вам.
Це моя думка.
Дивіться, люди, я хочу просто прояснити. Сьогодні нас зібралася мала кількість на цьому засіданні. Ми почули все, що нам хотів сказати керівник, який займає посаду, який не відповідає цій посаді, тому що він повинен зберігати органи соцсфери, він цього не робить.
Органи соцсфери.
І крім того, нас дуже-дуже обдурюють. Процес передачі коней дійсно розпочався у 2001 році, но на 2015 рік була дуже велика пропозиція припинити цю передачу. І я так як раніше вам казала, що наше теперішнє керівництво, безпосередньо саме ви, звернулися все-таки до НАЕК, що ви хочете його передати, тому що воно є збитковим. Тільки у 2015 році, це минулого року, я вам кажу точну дату, 22.12, це буквально
2 місяці.
перед Новим роком. Тільки тоді, читаю, ДП «Конярство України» надало згоду на таку передачу та листом від 22.2015 року. Є навіть номер листа.
Ви кажете, що бачите, що до вас звернулися, а ви ж подали ініціативу.
А ви кажете, що це було давно. Ви могли це зберегти. Буквально. Ще раз вам розпочну.
І це ви звернулись?
Ми
Чому так?
все могли зберегти, да, і це місто на балансі і тримати і так далі, але, на жаль, цього немає сьогодні.
Ну ви цього не хочете.
Да? На жаль, цього немає, але в місті гірше не стало.
Стало гірше набагато, тому що це тільки початок.
Не стало гірше в місті. Не стало гірше в місті.
Ну що це за відповідь?
Значить, не стало гірше. Це моя особиста думка. Бо я теж в цьому місті живу.
Авторитетний. А який у вас авторитет? Ви кажете, авторитетне мнення ваше. Який у вас авторитет?
Ще які питання?
Ні, я ще почекаю.
Який спорт у нас окуповується в Кузнецовську? Що нам очікувати далі?
Прошу.
Який спорт у нас окуповується в Кузнецовську?
А всі державні.
Зачекайте, зачекайте. Тобто, що нам очікувати? Ви закриваєте сьогодні, скажімо так, гіпотетично, ми закриваємо кіноспортивну школу, а який спорт ще несе збитки? Що ми далі будемо мати?
Значить, слухайте, ми не закриваємо кіноспортивну школу, бо її немає. У нас не кіноспортивна школа.
Ну це спорткомплекс, ви казали.
Була школа.
Ні, підожди.
Була школа.
Це кіноспортивна база, а не кіноспортивна школа.
Ви зробили базу. Ви зробили базу, вона була школою.
Зачекайте, зачекайте.
Кіноспортивна база у нас, а не кіноспортивна школа.
Вона була школою.
Ні, була школа, ви зробили базу.
Значить, база як така, вона сьогодні є і буде.
Почекайте.
Її ніхто нікуди не діває.
Я перепрошую, ви сказали?
Почекайте, яке таке буде,
Забирає.
База буде, коней не буде.
вона то коней матиме, кінно-спортивна.
На віниках їздитимуть діти.
Кінно-спортивна передбачає коней. Це назва двох слів. Кінно-спортивна. І коней, і спорт. База. Ви лишаєте одне тільки слово база. Скажіть, якщо ви передасте коней,
Значить, громада, яка може взяти це на баланс безоплатно, вирішить.
землі даєте?
Підождіть, громада вирішить.
Землі даєте?
А при чому тут земля? Ну,
Ну як?
А як?
Як? Все побудоване.
Чого?
Вони що, з крилами?
та ж база землею передається, як може без землі? Ну, звичайно, що землею.
Тобто ви
А?
Громада вирішить, що там розводити, коней, чи собак, чи птахів.
даєте собакам землею.
Громада вирішить. То, що стосується спорткомплексу, ваша відповідь. Ми спорткомплекс не передаємо. Поки що ні.
Пока що.
Будь ласка, я так і не зрозумів ще одне. Ви сказали, що кіноспортивна йде до спорткомплексу. Так, я розумію, правильно зрозумів?
Кіноспортивна база входить в структуру спорткомплексу.
Добре, я це зрозумів. І ще одне. Ви, будь ласка, можете інформацію, я перепрошую, перебиваю.
Кіноспортивна база, ну це не школа. Вона колись була школа, зараз база.
Добре, я зрозумів. І інформацію.
Ви ще не казали, що вона ніколи не була школою.
Зачекайте, зачекайте.
Ви плутаєте своїх.
5 хвилин і ви кажете протилежне.
І можна? Да, почекайте, можна я договорю?
Значить,
Мене цікавить, які ще спортивні в нас колективи, да, спорт весь, який ще йде на збиток. Ви сказали тільки одне, що в нас готель «Вараш» окуповується. Що ще не окуповується?
Що окуповується ще?
Наташа, ну помучи.
Що ще виводить на
Хай чоловік каже, говорить.
Футбол, бокс. Будь ласка, цю інформацію скажіть, що нам ще очікувати, що ще через рік ви скажете так само по зборах?
ну, дивіться, я вам поясню. Сьогодні спорткомплекс відвідують приблизно, крім дорослих, 900 дітей. Ну, це я вам офіційно.
Ну він є збитковим.
Підождіть, 900 дітей наші комісії відвідують спорткомплекс. Якщо, ну це 900, не 40, а 900. Крім того, дорослих приблизно стільки ж, це регулярно займаються спортом, приблизно стільки ж дорослих. Якщо Якщо не вистачає коштів для того, щоб утримувати спорткомплекс, так? Розумієте? То завжди вибираєш пріоритети, правильно? Кожна сім'я ж вибирає пріоритети. Є утримання, треба кошти, значить, аналізуєш і приймаєш рішення. А що ж, підождіть, а що ж робити? А що ж робити з послуги, ну яка сьогодні отак от востребована, вона така. Ну туди ж не ходить 900 чоловік, розумієте?
Роману Васильовичу, від'єднання об'єктів.
Зрозуміло, так? Да?
У мене ще питання на зустріч до вас.
А на чому вони будуть їздити?
Перепрошую, одну секунду.
Будь ласка.
А ви зараз мені, наскільки я зрозумів, сказали, що вам дають якусь конкретну суму і ви розподіляєте між тим, тим і тим. І ви вирішили, що на спорткомплекс ходить більше людей, я буду трошки об'єктивним, що туди ходить більше людей і ви туди даєте гроші. І ви порахували, що на кінську спортивну ходить менше людей.
Ну, ми утримуємо, ми нікому нічого не даємо. Ми утримуємо.
Добре, но тоді...
Ми несемо витрати по спорткомплексу, да.
Да, і це тоді... Но не спорткомплекс нічого не дає, не окуповується, я так зрозумів.
Дивіться, сьогодні в структуру спорткомплексу входить абляційно-спортивний комплекс в районі міліції. Слухайте мене уважно. Він сьогодні входить в структуру спорткомплексу. Звернулася у нас, ну, 2 роки, напевно, може чуть менше, я точно дату не буду. Органи місцевого самоврядування, міського звернулися. Передайте нам на баланс цю спортивну споруду. Цю спортивну споруду. Значить, тому що дітям в дитячій юнацькій спортивній школі в місті, яка на балансі, немає де займатися. Будь ласка, нема питань. Ми погодили це все питання, починаючи від трудового колективу на конференції. Всі дали згоду, всі погодились, і ми цю будівлю будемо передавати, готуємо зараз, будемо передавати органам місцевого самоврядування для того, щоб діти займалися спортом в цій будівлі.
Ні, то я не розумію.
Все є.
Ну а чого тоді дали відмову прийняти? Я так розумію, це ненормально.
Я не знаю, чому друга сторона відмовилась приймати безоплатно кіноспортивну базу. Це не мені питання задавати.
Яка друга сторона?
А яка друга сторона?
Ну, а?
Яка
А яка, Роман Васильович, яка друга сторона, скажіть?
Озвучте другу сторону.
Ну, міський голова.
Ви розумієте, Роман Васильович, наскільки нам зараз тяжко в міській владі не вистачає коштів.
Який?
Ви подивіться, що робиться з людьми. У людей не всіх є заробітна плата достойна, які могли б дозволити заплатити 500 гривень за вход в кіноспортивну школу. Є діти і бідні, з бідних сімей, але дякуйте Богу, що вони туди ходять. Розумієте, оця молодь може стати потенціальними наркоманами.
Я згідний з вами. Я згідний з вами.
Розумієте? Зробіть якийсь благодійний внесок. Невже у вашій Атомній станції не вистачає грошей для того, щоб ми рахували 9 мільйонів доларів доход атомної станції.
Підождіть, Нам благодійні внески. Дивіться, значить,
Може, це грубий підрахунок, але вони є. Невже вам шкода 700 або мільйон гривень? Це ж ходять діти ваших працівників атомної станції.
ну, давай.
І ваші діти ходять деколи.
Ви розумієте, я просто слухаю вас, я поражаюсь. Ви говорите тільки про доход, про гроші, про бізнес, про все, що дає дохід. Ну не може бути.
Ну, дивіться, я ніколи бізнесом, я особисто не займався і не збираю.
Та куди ж вам ще бізнес? Вам і так хватить.
Ні, ну я за бізнес.
Вам і так хватить, вам ще бізнес далі що?
Ні, ну секунду, ні, підожди.
Ви атомну закинете.
Значить, ні, ну дивіться, та ми спонсоруємо, знаєте, які ми витрати несемо по соціальній сфері? Ми в основному їх і несемо. Палац культури, спорткомплекс і так далі. Профілакторій, інформаційні, це дуже велике. Прошу.
Я перепрошую, дивіться, поки ми говоримо за гроші. От, допустимо, кіноспортивну базу вже все, ви передали. У вас залишається 1 800 000.
Дивіться, дивіться, ми базу не передаємо.
Скажіть, будь ласка, почекайте. Почекайте, почекайте, почекайте. По яким
Що ви маєте на увазі під базою? Поясніть, будь ласка, бо ми не розуміємо, що таке
Зачекайте, ні, почекайте.
Ми передаємо тільки коней.
база.
Ви вчилися? Як звичайно, в дитинстві на фуфайці?
Звичайно.
Чи пригати ви вчилися? Чи галоп? Чи що ви вчилися? Як діти вчаться? Може, ви конкуру вчилися?
Ну яка різниця?
Одного коня хватало і на 40 чоловік? Конь може працювати на добу 2 години.
Яка різниця? Ну,
Ви організували збори з батьками.
А ми будемо писати.
Для чого? По якій причині?
я, ну, на коментарі, значить, в інтернеті і так далі, які ви викидаєте.
А які ви очікуєте коментарі зараз?
Лена, почекайте, хвилинку, давайте.
Підожди, підожди, коментарі. Я хотів почути від вас, чи ви дійсно таких поглядів? Я бачу, що дійсно, да, тут декілька людей таких поглядів, їх така думка, що...
Вас обідали коментарі в інтернеті, так?
Прошу?
Вас обідали коментарі в інтернеті.
Мене особисто оскорбили.
Оскорбили.
Да.
А що ви зробили для того, щоб вас тут не обіжали?
А який саме коментар?
Я особисто що зробив?
Ні, що ви для цих батьків, для цих дітей, яких ви забираєте зараз саме те?
Ми нічого не забираємо нікого.
Та як тільки встаньте, будь ласка, хай вам ця людина подивиться в очі і скаже, я не забираю, але ваших коней, на яких ви займалися більше там хто рік, хто два, хто п'ять,
Ми нікого нічого не забираємо.
Більше 5 років.
хто 14 років, забирають і відвозять, хай конкретно ця людина вам скаже у вічі. Ні, почекайте, ви є керівник соцрозвитку.
Я ще раз говорю, ми не спеціалізуємося, я не бачу перспектив у цьому.
Це є соцрозвиток. Ви не бачите перспектив.
Значить, є лікар, є лікарі, є фізичні особи, є юридичні особи, які спеціалізуються на цьому, хай розвивають вони іпотерапію.
Розумієте? Ні, почекай, ви хочете сказати, люди, слухайте уважно, ви хочете сказати, ви не будете займатися, ви хочете сказати, діти, які от зараз ростете, от ви ростете, ви діти.
Це не моя компетенція.
Ви чуєте цю людину? Ця людина не хоче допомогти цим діткам, які є інваліди і які в них при болі, в них страшні болі. Але коли вони сідають на коня, їм полегшується біль.
Значить, ну, давайте так, давайте так.
Ця людина не хоче цим займатися.
Значить, давайте так.
Це була ваша відповідь. Це ваша відповідь.
Значить, давайте так.
А є ще такі діти ДЦП, вони
Можна запитати?
Давайте так,
починають ходити, не ходячі, колясочні інваліди.
давайте так.
Я як лікар вам кажу.
Давайте так. Давайте так. Давайте так.
Вибачте, будь ласка, але якщо у вас є внуки, і не дай Бог, не дай Бог, з
Дивіться, розумієте?
Секундочку, секундочку.
вашими внуками буде щось, ви будете самі просити.
Давайте так, давайте так, давайте так.
Можна запитати?
Значить, я з вами домовлявся. Значить, ви мене особисто оскорбили.
Чим? Чим ми вас оскорбили?
Значить, секунду, не ви, сядьте.
Чим?
Ви, значить, ну перед тим, що ви говорили, ви мене особисто оскорбили, і ви дітям, які тут сидять, ви доросла людина, таке заявляєте, тому слухайте мене, я чув, що ви сказали, і діти чули.
Чим? Я на вас нічого не сказала. Я тільки сказала, що ви... Що я сказала? Так. Що я заявила? Що я сказала, подивіться в очі.
Значить, ви мене особисто оскорбили, тому я вибачаюсь перед тими людьми, які сьогодні, яких я запросив сюди, дорослих, і перед дітьми. Ну я більше не хочу, я не можу спілкуватись більше.
Ну я ж так не...
Ви мене особисто оскорбили.
Чим? Чим?
Тому що ви преподносите дітям.
Я вас не обізвала, ви самі сказали, я не буду цим займатися.
Ви преподносите дітям. Я чув, що ви сказали.
Що я сказала?
Значить, я попрошу, то, що ви записували, попрошу потім, що ви говорили. Розумієте? Я тепер зрозумів.
Що я сказала? Ні, давай, я сказала, діти, подивіться, ця людина.
Ви, що я не чую і так далі, дітей, тому що я не знаю. Якщо ви так заявляєте, тоді я хочу сказати всім дякую.
Як я заявила? Ви ж самі сказали, що ви не будете займатися.
Всім дякую. Всім дякую, що ви прийшли.
Ні, я встану, піду, хай продовжують.
Дякую, що ви секунду. Значить, всім дякую. Я більше, значить, не хочу сьогодні спілкуватись з такою аудиторією.
Ні, давайте ви лишайтеся, я піду.
Ну ви мене особисто оскорбили.
Чим? Я йду, ви лишайтеся, я йду, але я вас не оскорбила. Я прошу вибачення, якщо вам це...
Ну, я вам...
Я просто сказала, ви самі сказали, ви займатися іпотерапією не буде.
Ні, дивіться, дивіться, я вам і це.
Я сказала, діти, подивіться, ця людина не хоче займатися іпотерапією.
Значить, ви мене особисто оскорбили.
Чим? Чим?
А що ви вслух.
Що я сказала?
Мене цим людям показуєте, як часто люди...
Так ми Ви, я
А ці люди,
Я ще раз говорю,
сказала, що це ваша слів.
перший раз сказала бачити.
значить, у мене ця проблема моя особиста, і я її знаю не на слуху, ви мене тут учите. Розумієте? Я знаю, що таке
Ви повинні
Ви думаєте, вона знала про цю проблему чи я?
Секундочку, я знаю, що таке апітерапія. Я знаю, що таке кінь.
Апі? А ви знаєте, що таке?
Я знаю, скільки це коштує. Я знаю, скільки це коштує.
Правильно.
І так далі.
А чого ж ви не хочете вже на
І ми все робили безкоштовно, рахуйте безплатно, 20 років. Ну ви мене особисто, я більше спілкуватися не буду.
Ну чим ви робили? Ви на своїй кишені робили це все.
Я вибачаюсь, все, до побачення.
Це робило государство.
Я більше.
Нащо ви це збирали? Щоб ми оце так пішли просто так? Почекайте, людина вийшла, поговоріть особисто, може, з дітьми.
Хоча б з дітьми, подивіться на нас, ми 6 років туди проходили, 6 років.
Романе Васильовичу, ми коней не віддамо, майте на увазі.
Віталій Юрійович.
Ми розуміємо, що вас якби делегувала РАЕС.
Значить,
Ми розуміємо це, що ви повинні це говорити.
дивіться. Значить, ну, ви не даєте мені говорити, я все зрозумів. Значить, да. Дивіться, значить, мене ніхто не делегував.
Гуртожиток, не гуртожиток.
Ви розумієте?
Следующий вопрос. А ні, гуртожиток. 2001 рік передає.
Все, дякую.
Роман Васильович, розумієте, ми діти.
Хто хоче, значить,
Я дивилася в очі тих дітей, які хворі. Я бачила цих дітей. І на мене сльози наверталися на очі. І в нас є можливість дати їм далі майбутнє, щоб вони могли далі, щоб вони жили щасливо, а не крізь біль. А ви відмовляєтесь дати майбутнє нашій країні. Ми діти, ми майбутнє нашої країни. А ви не даєте, ви дорослі, ви нам не даєте цього зробити.
ми не даємо.
Ось, ви не даєте, ви забираєте коней, ви забираєте все це.
Ну це ви так припідносите. Значить, ця проблема, то, що ви стосуєтеся, вона мене особисто стосується. Ну так припідносите, як ви припідносите. Я своїми дітьми, у нас далі не може
Добре, можна?
Лишіть нам
бути діалог.
Я вам
Ви
Ви
особисто.
розумієте, ви підписали документ, що в нас є четверо коней.
припіднесли?
Це в нас архів, неважно, у нас жеребці.
Все.
Ви підписали, туди віднесши двоє конів, двоє меряних.
Значить, я всім дякую. Я всім дякую.
Я
Я вибачаюсь, ви передали трьох коней, які. Що нам говорити? Нам ставати на коліна перед вами?
Ми можемо стати, розумієте?
Я всім дякую.
А чи будуть від цього дії?
Я збори закінчу. Все.
Розумієте?
Що ви своїм внукам потім скажете?
Що я їм скажу? То, що я їм говорю кожен день.
Роман Васильович.
То, що я їм говорю кожен день. Кожен день.
Роман Васильович, дивіться, ви зараз, у нас є двоє малих жеребят. Так, вони родилися. Їх за допомогою ваших зусиль, за допомогою наших зусиль можна навчити спеціально для іпотерапії. Для того можна заробляти і розвивати кінний спорт. Розумієте, чому в інших містах буквально Рівне, Луцьк, чому там 60, 200, 60, 120 голів? В Росії там розцвітає, вибачте, я зачепила Росію, там процвітає кінний спорт.
Малим бюджетом.
На іпотерапію кошти не потрібні, вони приносять кошти.
Це не потрібно, це просто треба навчити коней, і ви будете отримувати.
Розумієте?
Та у нас коні
А вчити їх будете не ви.
А в нас є тренера, які можуть навчити.
три лошаді нашумоване на діло. Три.
У нас Роза вже вивчена під ту іпотерапію.
І є програма. І Віталій Юрійович має право цим займатися.
Яка...
Будь ласка, беріть і займайтеся.
Я не Віталій Юрійович.
Ну, а дайте нам, оставте нам цих коней.
Ви якось погано мене.
Віталій Юрійович бере цим займається.
Ні, він має право.
Оставте нам коней.
Віталій Юрійович
Нічого не
А ви йому в прошлому році не підписали. А чому ж ви не підписали?
Поставте нам коней, щоб ми могли цим займатися.
Дозвол на іпотерапію. Дозвол на іпотерапію. Каже, пусть бере і займається, ви не підписали. Ви самі собі протирічите, це від вас залежить.
Поставте нам.
А ви не робите нічого.
Ми іпотерапію будемо.
Да, там приїхав, все мішка.
Все. Все.
Скажіть, будь ласка, дивіться, ми діти, поговоріть, будь ласка, поговоріть з дітьми, поговоріть з нами з дітьми, ми вам не збрешемо, ми завжди скажемо вам правду.
То ви підпишіть дозвіл, залиште нам коней.
Ми займаємося тут, от, ми живемо 6 років, це наші коні, це считайте те саме, що від вас заберуть ваших дітей. Ну подумайте, як нам, коли ми з цими коньми 6 років, плече в плече.
Романе Васильовичу, коней не віддамо.
У нас було все.
Майте на увазі, передайте керівництву.
Коли будете приїжджати забирати, ми ляжемо косми, но ви не заберете їх.
Ви дійсно поставите?
Ми вам обіцяємо.
Я нікуди не
Це адекватно.
Ми вийдемо, хай діти тут поговорять, ми вийдемо.
В Майдан також ніхто не вірить.
Все, дякую. Все, дякую.
До побачення.
Все, дякую.
До побачення. Гарних вам коментарів.
Всього доброго.
На соціальній бачі.
Всього доброго.